Привіт! Сьогодні ми з вами подивимось, як дитячий розум взагалі вчиться розуміти, що таке числа. Ну от від одного до десяти. І це, знаєте, не просто якесь там запам'ятовування, це, це ціла система, ретельно продумана, справжній такий собі проєкт для побудови мислення. Справді, давайте на секунду задумаємось, от що таке, наприклад, число п'ять? Це ж, ну, не просто закарлючка на папері, правда? Це ж ціла абстрактна ідея. І от як дитячий мозок примудряється перетворити оцю ідею на щось конкретне, щось зрозуміле? Нумо розбиратися. Отже, ось наш план на сьогодні. Ми пройдемо крок за кроком тим самим шляхом, яким іде дитина, щоб зрозуміти світ чисел. Почнемо з самої абстрактної ідеї, а закінчимо тим, як вона вчиться цими числами користуватися. І знаєте, що найцікавіше? Все починається зовсім не з цифри, як можна було б подумати. Ні. Все починається з самого поняття. Тобто, перш ніж дитина навчиться писати п'ятірку, вона мусить зрозуміти, а що ж таке п'ять? Звучить, звісно, трохи по-науковому, так? Але насправді суть дуже проста. От що спільного між п'ятьма пальцями, п'ятьма яблуками і п'ятьма автівками? А спільне – це є ота сама властивість п'ять. Це просто ідея кількості, яку наш мозок вчиться розпізнавати, і йому байдуже, що саме ми рахуємо. Так а як же ми розпізнаємо цю властивість? Як мозок це робить? А виявляється, все геніально просто, за допомогою утворення пар. От дивіться, якщо можна кожному предмету з однієї купки знайти пару в іншій, і при цьому нічого не лишиться без пари, все, кількість однакова. Це і є той самий фундамент, на якому будується все розуміння чисел. Добре, з однаковою кількістю розібрались. Але ж як з'являються самі числа? Як, наприклад, у голові виникає ідея п'яти? Звідки вона береться? Давайте уявимо, що ми вже чудово знаємо, що таке чотири. От, бачимо перед собою групу з чотирьох предметів. Все знайоме, все зрозуміло. А тепер, увага, ключовий момент. Ми беремо і просто додаємо до цієї групи ще один єдиний елемент. Всього один. І от саме ця нова кількість, чотири та ще один, отримує своє власне унікальне ім'я – п'ять. Просто вдумайтесь у це. Кожне наступне число народжується з попереднього. Як? А просто додаванням однієї єдиної одинички. Це ж такий простий, але неймовірно потужний принцип. І це, по суті, і є головний закон числового ряду. Це як вулиця з двостороннім рухом. Додав одиничку, пішов уперед, до наступного числа. Відняв, повернувся назад, до попереднього. Все абсолютно логічно і впорядковано. Отже, ідея є, назва є. Чого не вистачає? Правильно, письмового знака. Символу, який би все це представляв на папері. І це, до речі, не просто урок каліграфії. Коли ми розбиваємо таку складну форму на прості рухи, мозок, він ніби прокладає надійнішу доріжку, міцніший нейронний зв'язок із цим символом, і в результаті запам'ятати його стає набагато легше.
І ось тут ми підходимо до однієї дуже цікавої ідеї. Справа в тому, що навчання – це не тільки про очі. Коли дитина використовує дотик, наприклад, обводить пальчиком шорсткі цифри, ну, знаєте, з наждачного паперу, тоді створюється набагато глибший такий, знаєте, тілесний зв'язок між символом і тим, що він означає. Адже кожне число, воно ж не існує саме по собі, у вакуумі. Ні. Воно має своє абсолютно унікальне і фіксоване місце у великій такій системі, яку ми називаємо числовим рядом. І ось ця візуалізація, оці числові сходи – це просто геніально. Вона ж так наочно показує і порядок, і рух уперед. Кожне нове число – це ніби сходинка вгору. І це одразу дає зрозуміти, воно завжди більше за попереднє. П'ятірка, отже, стоїть вище, ніж четвірка. Все очевидно. Так от, звідси випливає ключове поняття – сусіди. У числа п'ять є сусіди, попереднє число – це чотири і наступне – шість. І от розуміння цих зв'язків, цієї дружби між числами – це, мабуть, найважливіше, щоб вільно орієнтуватися у числовому ряді. Ну що ж, коли ми вже знаємо, що таке числа і де їхнє місце, можна переходити до наступного етапу – вчитися їх порівнювати. А це, скажу я вам, одна з найважливіших математичних навичок взагалі. І подивіться, куди ми повертаємось, до того ж, з чого починали, до утворення пар. Це ж іще раз доводить, наскільки це базовий, фундаментальний метод. Якщо ми утворили пари, а в одній купці щось залишилось самотнім, все значить, у ній предметів більше, елементарно і наочно.
І ось тут ми бачимо справжню еволюцію дитячого мислення. Спочатку конкретне порівняння предметів, так? Потім більш абстрактне розуміння, що йде пізніше та й більше, і нарешті вищий пілотаж – логічний висновок, який базується на складі самого числа. Це просто неймовірний шлях.
Ну, і це плавно підводить нас до останнього, але, можливо, найважливішого етапу – до розуміння того, що число – це не якийсь монолітний камінь. Ні, його можна і навіть треба розбирати на менші частинки.
От, наприклад, наша п'ятірка. Це ж не тільки чотири і один, це ще й три і два. І коли дитина знає всі ці комбінації, це, по суті, і є її перший крок до того, щоб інтуїтивно розуміти додавання і віднімання. Це справжня гнучкість мислення в дії.
А ось це просто блискуча ілюстрація. Ви тільки подивіться, одна єдина кісточка доміно містить у собі цілу родину математичних фактів. Вона наочно показує, як пов'язані між собою склад числа, додавання і віднімання. Це неймовірно потужний візуальний інструмент, щоб зрозуміти все це по-справжньому глибоко.
Та що ж ми в підсумку побачили? А побачили ми цілу подорож – від туманної ідеї кількості до створення числа, потім до його символу, місця в системі, вміння порівнювати і, нарешті, розуміння його складу. І це, як бачите, зовсім не хаотичне зазубрювання. Це логічна, послідовна побудова знань. Це як будувати дім, цеглинка за цеглинкою.
І наостанок невеличка задачка, так би мовити, на подумати. Ключ до її вирішення – це якраз правильне розуміння послідовності і порядку. Спробуйте застосувати все те, про що ми сьогодні говорили. А на цьому в мене все. До зустрічі!